Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Нардепка Яцик підтверджує, що з хрестом це не одиночний випадок.
Скажу, от я підняла переписку. 10 вересня надійшли нам до ТСК ці матеріали. Там ще більше і відео, і покази, і свідчення, і диктофонні записи. Ми їх надали і скерували до ДБР. Чому лише зараз про цю історію заговорили, мені дуже дивно. Тому що цією справою там не лише служба правопорядку там повинна провести якесь службове розслідування чи перевірку. Це злочини, де дійсно осіб били, побої дуже серйозні завдавалися особам. Тому тут вимагали гроші з грошової винагороди за виконання бойових дій, вимагали, ну, певні відсотки просто на картку
Били за що?
Відкати.
людині. Да, просто вимагання, звичайне вимагання. Більше того, у осіб, які не згоджувалися надавати добровільно, їх били, ви бачили, то
Ми не бачили, ми не показували ці кадри, але ви можете розказати про це.
та фотографія, да, вона,
Розкажіть детальніше, бо глядачі не бачили, ми, напевно, не будемо ці кадри показувати.
ну,
Але на словах, принаймні, хотілося б, щоб ви описали, про що саме йдеться, бо ми з морально-етичних кадри самі показувати не будемо.
йдеться про завдання, про розриви внутрішніх органів, про побиття людей, переломи кісток черепу, носа, ну, такі істотні фізичні ушкодження. Крім того, катування, ну, всі знають про проблему аватарів у війську, але деякі командири вдаються до створення таких от кліток для того, щоб людина притверезіла там в певних умовах холоду. Але в даному випадку в цих клітках тримали осіб, які не згоджувалися співпрацювати з сином начальника штабу цієї бригади, виконувати завдання і таке інше, надавати кошти. Я вам більше скажу, я не можу стверджувати, що ця ситуація поодинока, тому що таких випадків ми бачили багато.
211-ту бригаду трясе, бійці перестали мовчати і вийшли проти комбатів і керівництва, зливають повністю. За такі вчинки командирів їх потрібно ставити до стінки в умовах військового часу. Пряма мова нардепки в ефірі одного з популярних телеканалів. А ось що пише Гончаренко. Ситуація в 221-й понтонній бригаді – це просто звездець. Ось це відео, як і безліч інших, ми отримали ще в вересні. На нашу ТСК з питань розслідування порушень закону у ЗСУ надійшла купа звернень. Всі факти та дані ми ще тоді відправили в Міноборони, і що і тільки сьогодні Умєров каже про перевірки, чому стільки часу нічого не робилось. Станом на зараз жодного розслідування та притягнення винних до відповідальності – це просто жесть, зазначимо.
Черговий скандал у армії. Хрещеник командира 211-ї бригади розпинав військових на хресті, знущався і вимагав гроші. Після того, як в 22-му році комбригом став полковник Олег Побережнюк. У бригаді керівні посади стали обіймати наближені до Побережнюка люди. Зокрема, його кум Валерій Пастух став заступником командира, а хрещеника Владислава Пастуха було призначено командиром одного із взводів. Як з'ясувалось пізніше, Владислав вимагав у бійців гроші і фізично знущався з них. В одному випадку він прив'язав бійця до дерев'яного хреста. Пастух молодий погрожував тим, що його батько начальник штабу, а хрещений комбриг, які можуть перевести військових у піхоту, де їх одразу кинуть на м'ясо. За рахунок цих погроз йому вдавалось вимагати у хлопців гроші. Також комбриг Побережнюк відправляв бійців до Хмельницької області, аби ті зводили йому будинок. Якщо чесно, після 10 років роботи в «Українській правді» мене цілком важко чимось шокувати і здивувати, але наступна історія саме така. В п'ятницю після її прочитання та реагування мені було погано фізично, пише редактор УП. Наша Ангеліна Страшкулич отримала частину матеріалів про ситуацію у 211-й понтонно-мостовій бригаді від одного офіцера, який займався службовими перевірками. Ці документи свідчать про жахливі знущання над солдатами бригади з боку керівництва, зокрема про таке. В ході службової перевірки солдати розповідали мені, що для того, аби на тебе не заплатити від 5 до 20 тисяч гривень тому, хто виявив порушення, розповідає УП офіцер відділення психологічної підтримки персоналу Остафійчук, який тоді служив 211-й бригаді і займався внутрішньою перевіркою. Також я встановив багато незаконних фактів, зокрема побиття військових, якщо вони вживали алкоголь, але не платили гроші. В основному знущаннями над бійцями займався син начштабу Пастуха і похресник комбрига Побережнюка, на той момент старший лейтенант, а зараз уже капітан Владислав Пастух, який був командиром одного із взводів у першому батальйоні, каже він. Малий Пастух погрожував тим, що його батя, начальник штабу, хрещений комбриг, які можуть перевести військових у піхоту, де їх одразу кинуть на м'ясо. За рахунок цих погроз йому вдавалось вимагати у хлопців гроші, додає інший військовий. На підтвердження своїх слів співрозмовник УП надав фото і відео, які знімав Пастух, а також пояснення, рапорти і заяви постраждалих. Нижче одна із фотографій, яку ми отримали від військових, і вона шокує. В заяві постраждалого військового пише наступне. Я, перебуваючи на ротації в Дніпропетровській та Донецькій області, вживав алкогольні напої, за що був неодноразово покараний старшим лейтенантом Пастухом Владиславом Валерійовичем фінансово і фізично, із застосуванням до мене грубої фізичної сили. Також мене прив'язували до дерев'яного хреста і фізично знущались наді мною. Цей текст точно вартує вашої уваги і суспільного розголосу. Історія моторошна і найжахливіше, що станом на зараз ніхто не поніс за неї покарання. Винних підвищили, а тих, хто порушив проблеми, відправили в піхоту. Ми працювали над цим матеріалом майже 2 місяці, опитали кілька десятків людей, постраждалих, свідків знущань, офіцерів, сержантів, які займались службовими перевірками. Більшість із співрозмовників висловила бажання залишитись анонімними. Буду вдячна за поширення цієї історії. Такі речі не мають існувати в українській армії.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.